Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Увага, увага! Сьогоднішній випуск буде заповнений розмовами про смачні традиційні данські різдвяні страви. Тому слухати його голодним суворо заборонено. Нільс, наш неперевершений експерт з різдвяних традицій, не тільки поділиться цікавими фактами, але й, звісно ж, буде вимагати кашу з маслом, адже яке Різдво без каші? Готуйтеся до смачних розповідей і святкової атмосфери. Нільсе, можна я тобі загадаю загадку?
Ану, спробуй. Я найкращий нісе у відгадуванні загадок.
Уяви собі, великий стіл, щедро накритий різноманітними стравами. Оселедцем, теплим рибним філе з ремулядом, гарячими фрикадельками, печінковим паштетом з беконом, ковбасою медісте, червоною капустою, свинячим окістом, сиром і рис аляманом. Що це таке?
Тю, це ж різдвяний обід. Це навіть загадкою назвати не можна. Ммм, рис аляман, рисова каша на взбитих вершках з мигдалем. О, то смакота.
Саме так. Це традиційний набір різдвяних страв, що є невід'ємною частиною різдвяних обідів у Данії. Вони можуть проводитися як у родинному колі вдома, так і на роботі чи інших місцях, де збираються друзі або колеги.
Ага, тоді я щось ніде не бачу різдвяних страв. Де ти їх заховала?
Ем, вибач, потрібно було тебе попередити, що ми лише будемо говорити про традиційні різдвяні страви, але не будемо їх їсти.
О, ні.
Принаймні не сьогодні.
Я знаю, Нісе, що опікається твоїм домом. Не дивуйся сильно, коли раптом борошно розсиплеться рівномірним шаром по всій вітальні. Ти що, не знаєш, що з приводу їжі з Нісе шуткувати не можна?
Я зрозуміла. Краще заховати усе борошно подалі, аби мій дім не перетворили у снігове царство. Краще скажи мені, що крім риса ляману тобі смакує найбільше.
Щось одне? Нащо вибирати щось одне? Я люблю усе.
<laughs> Розумно. Різдво не лише свято світла, але і шлунка. Цікаво, що протягом років набір різдвяних страв в Данії ніколи не змінювався. Тут просто не заведено експериментувати з різдвяними стравами, набір яких сформувався ще всередині дев'ятнадцятого століття. В ті часи, в день Різдва, коли люди збиралися довкола господарів подвір'я, на якому вони працювали, і сідали їсти разом.
Зазвичай їли з одного посуду і ділили між собою один великий кухоль смачного різдвяного пива. Із різдвяним обідом було також пов'язано багато забобонів. Так, наприклад, вважалося, що людина, яка перша перестала їсти за святковим столом, мала померти протягом наступного року. Тому люди намагалися якомога довше не залишати святкового столу.
От тому-то я і мушу жити вічно. У Ніси для різдвяних страв навіть додатковий шлунок є, пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю, і, мабуть, ще один додатковий для печива. Різдвяні страви і досі добре відображають історію і давні традиції. Уяви собі, з яким нетерпінням люди чекали на всі ці страви, особливо на свіжо смажене м'ясо, якщо переважно більшість року вони їли лише солонину або ж засолену рибу. Тому на сучасному різдвяному обіді однією із обов'язкових страв і досі є гуска або свинина з сальцем, до якої подають мариновану червону капусту і картоплю, запечену в карамелі. Також в давні часи кашу зазвичай варили на воді і лише у грудні на жирному молоці. Тому рисова каша на молоці і сьогодні є невід'ємною стравою всього грудня.
Ну, зараз це звучить як не нісенітниця. Хто ж рисову кашу робить лише на молоці? Туди треба ще масла додати, і цукру, грудочку з корицею. Це я тобі як експерт по рисовій каші кажу.
Ммм, смакота! А коли молоко замінити вершками і додати мигдаль до страви, то вийде справжнісінький десерт, трохи з французькою назвою, відомий усім данцям як рис а ля ман. А, але, знаєш, різдвяний обід не такий вже й простий і легкий, аби його зробити самому. Раніше підготовка до нього була справжнім випробуванням для господині дому. Майже всі страви готувалися власноруч, адже купити готові продукти було неможливо. Хліб пекли вдома, ковбасу начиняли самі, а червону капусту маринували заздалегідь. Підготовка починалася ще в листопаді. Зате потім, після довгих приготувань, різдвяний вечір проходив у теплій атмосфері смачною їжею за приємними бесідами, коли вся родина збиралася разом. Навіть домашній пес тішився додатковим смаколиком, відчуваючи, що свято прийшло і для нього.
Здається, ти знову забула розповісти про одну дуже важливу традицію – залишити трошечки їжі для Ніси, а краще навіть не трішечки.
Нільсе, ображаєш. Це вже неписане правило, про яке всі дуже добре знають.
До речі, традиція різдвяних обідів згодом поширилась і на робочі місця. Так, в кінці сорокових років минулого століття в компаніях почали з'являтися перші різдвяні обіди. Спочатку це були скромні привітання із Різдвом у кабінеті начальника, а згодом дуже прості обіди із традиційними для Данії бутербродами. З шістдесятих років такі зустрічі перетворилися на справжнє святкування. Спочатку їх проводили двадцять третього грудня, в день перед Різдвом, але пізніше їх перенесли на початок місяця. Сьогодні святкування Різдва у компаніях стали популярними як ніколи. Деякі компанії можуть влаштовувати масштабні події для сотні або тисячі своїх працівників з веселими іграми, виступами і, звісно, смачною їжею. І хоча більшість робочих різдвяних обідів проводяться на початку грудня, а інколи і в кінці листопада, у сімейних колах Різдво святкують три дні поспіль – двадцять п'ятого, двадцять шостого і двадцять сьомого грудня.
Марія, то ж навіть їжаку відомо. Для цього навіть експертом бути не треба.
Я зрозуміла. Ти вже хочеш послухати історію, чи не так?
Ну, звичайно, в самісіньке яблучко попало. Давай вже, включай шукачів скарбів.
Розділ дев'ятий. Котямби проти грабіжників. Ніхто не вірив мені, що минулої ночі приходили злодії. Але я бачив негідників і відчував, що вони ще повернуться. Я не знав, що їм потрібно, але здогадувався, що це щось знаходиться у сараї. Мабуть, спершу воно було під люком. Вони його дістали, але коли тікали, то лишили в сараї. Інакше чому б вони вдень приходили вдруге? «Мирику, ходи но вечеряти», – погукав мене тато на кухню. «Дякую, але я піцею наївся», – відказав я. «А де ключі від сараю? Я хочу дещо там подивитися». «Та на вішаку, за дверима в тамбурі», – відповів тато. «І не забудь вдягти куртку, бо захворієш, як я», – додала мама зі спальні. «Так, звісно», – погодився я. Я взяв ключі, накинув куртку і вийшов у двір. Морозець став ще дужчий. Небо розхмарилося і рясніло цятками зірок. З боку вулиці горіли ліхтарі, тому в дворі, та ще й на снігу, було видно добре. А от в сараї довелося вмикати ліхтарик на телефоні. Я посвітив по стелажу, став на коліна і позазирав у кутки, але не знайшов нічого цікавого, крім пилу і кількох цвяхів, які вчора розкидав і не дозбирав тато. Раптом двері скрипнули.
Я миттю обернувся і в світлі дверного отвору побачив профіль довгого сосичамби. Він стояв і не рухався, витріщившись на мене своїми веселими оченятами, що сяяли у променях мого ліхтарика. Що? – вирвалося у мене, бо я ніяк не міг допетрати, коли ця реальність перейшла у сон. Я сосичамба, пробасила Яринка, і я побачив, що сестра ховається за іграшкою. Ах ти ж бешкетниця! А що? Ти тут сам граєшся, а мені скучно. Та не граюся я. Що ж ти робиш? Шукаю, що залишили грабіжники. Де грабіжники? Та вже нема, втекли. А якби була пастка, вони б в неї потрапили і не втекли. Ярино, це ж геніально! Я кинувся до сестри і обійняв її міцно-міцно. Ура, обіймашки! Прокряхтіла вона. Ми зробимо пастки, грабіжники в них потраплять, і вже ніхто не казатиме, що це тільки мої вигадки, заявив я, відпустивши Яринку. І я хочу робити пастки, зраділа вона. Добре, чим більше пасток, тим краще, визнав я. І ми заходилися творити. Пастки Ярини були по-справжньому дитячі. Вона принесла з хати котямб і порозставляла їх на різних полицях, щоб вони там вартували. Нібито вони вночі оживуть і накинуться на грабіжників. Що візьмеш із першачка? А от свої пастки я робив справжні. Я знайшов чималу цеглину, яку планував покласти вгорі на одвірок, щоб коли грабіжник відчиняв двері, вона падала йому на голову. Але поки що я її туди не чіпляв, аби не втрапити під удар самому. Потім я відшукав мотузку, яку мав намір натягнути над підлогою одразу за дверима, аби грабіжник перечепився. В одному місці підлога під лінолеумом дуже прогиналася. Я підняв лист і побачив, що дошка там прогнила і відшарувалася. Я її вийняв і замість неї поклав розкритий капкан на ведмедя. Також з-під одного зі стелажів висунув підставку, від чого він стояв, але якщо за нього вхопитися, то він би перехилився і впав на грабіжника, обсипаючи його шурупами, гайками та іншими дрібницями. Наостанок я вирішив залити водою землю перед входом до сараю і згодом притрусити її сніжком. Мороз мав би її швидко перетворити на ковзанку, а сніг би замаскував. Для останнього мені довелося побігти в хату. Я взяв уже знайоме з попередньої ночі відро, набрав води і хотів повертатися. Коли це мою активність помітила мама. <coughs> «А що це ти робиш?» «Це буде наша суперпастка», – озвалася Яринка, яка теж зайшла до будинку. «Дмитре, піди проконтролюй, що вони там затіяли», – попросила мама. «Чудово, що граються, а не в гаджетах сидять», – озвався тато, але таки вдягнувся і вийшов у двір.
У сараї я показав йому все, що ми зробили, але він зовсім не оцінив мою креативність. Пастки з котямбами нехай будуть, але оці небезпечні штуки треба прибрати, щоб ніхто не скалічився. Але ж, тату, котямби ж ніяк не зловлять грабіжників. Мирику, то тільки у фільмі «Сам удома» цим можна зловити грабіжників. А в реальності так не буває, мовив він і забрав відро, вихлюпнувши воду кудись вбік. Довелося мені розбирати всі свої геніальні винаходи. Ніхто не розуміє творчу натуру. А вгадайте, що сталося вночі? Вони прийшли знову. Я прокинувся від того, що почув скрип, наче хтось відкриває замок на дверях сараю. У мене під рукою лежала коробка зубочисток. Я поштрикав себе про всяк випадок, аби переконатися, що не сплю. Тоді прокрався до вікна, що виходило на сарай, і подивився. Їх було двоє. Один присів на даху, мабуть, вартував, а другий вовтузився біля дверей. Через темряву я бачив лише самі силуети, але міг би заприсягнутися, що вони не ввижаються. «Мамо, тато, грабіжники!» – став будити я батьків. «М-м, це вже не смішно», – буркнув тато. <coughs> Додала мама. Я знову кинувся до вікна і з жахом побачив, що двері сараю вже відчинені. Що ж робити? Якби ж то мати зброю? Я понишпорив у рюкзаку, і найбільш грізним, що знайшов, виявилася лазерна указка. А що? Налякаю їх знову нічним снайпером. Я посвітив променем віконце сараю, а там раптом як гримне. Замить звідти вискочила темна постать, побігла вбік, саме туди, де тато вилив воду, послизнулася і добряче гепнулася. «Ой, спина!» – почув я крізь шибу чоловічий голос. Верхній спільник допоміг йому вилізти на сарай, а звідти вони дременули на вулицю. А мої всі продовжували спати. Зате зранку ні в кого не лишилося сумнівів, що вночі до нас завітали непрохані гості. «Дивіться, це мої котямби їх прогнали!» – раділа Ярина, показуючи на розкидані по підлозі сараю іграшки. Насправді, котямби попадали зі стелажу, під який я просто забув повернути опору. Мабуть, грабіжник злякався червоного променю, вхопився за стелаж, і той повалився на нього. Адже на підлозі, окрім іграшок, лежало і багато розкиданих речей, які стояли на полицях, а сам стелаж лежав, опираючись в тумбу. «А ось там, дивіться!» – показав я вбік від сараю. Грабіжник послизнувся і впав. Бачите, які сліди на снігу?
<coughs> Мирику, ти мав рацію, визнала мама. Я не знаю, що тим навіженим треба, але вони таки щось поцупили або хотіли вкрасти з дідусевого сараю. Дмитре, викликай поліцію. Та не встиг тато дістати телефон, як пролунав дзвоник на хвіртці. Тато відчинив двері, й до двору зайшов поліціянт у формі та темних окулярах. Мабуть, щоби сніг не сліпив. Після вітання тато мовив. «Я щиро вражений оперативністю Олександрійської поліції. Зачекайте, але ж ми ще не робили виклику, заперечила мама. Сусіди викликали, пояснив поліціянт. Чули вночі шум. Від вас. Так, далебі шуміло гучно, хоч ми і спали, сказав тато. Бачите, хтось відчинив двері сараю і там все поперекидав. Щось викрали? Запитав чоловік, роблячи нотатки у блокноті. «М-м, важко сказати, мовила мама. Там зберігаються всякі інструменти і матеріали. Не знаю, що такого цінного звідти можна вкрасти. Різне крадуть, сказав поліціянт. Ключ від скарбниці, злитки золота. Ха-ха, жартуєте, розсміявся тато. Це ж просто сарай, вже від часу розвалюється. Хто б там зберігав щось цінне? Отже, нічого не зникло. З сараю, уточнив чоловік. Та ніби ні, знизала плечима мама. Добре, мовив поліціянт, прибрав блокнот і дістав телефон. Я сфотографую місце злочину. Будь ласка, погодився тато. Чоловік у формі зробив кілька фото в сараї, самого сараю і слідів довкола ковзанки. Прибрав телефон і сказав: Беремо справу в роботу. Щось згадаєте, викликайте. Так, звісно, мовив тато, відчиняючи хвіртку. До побачення, сказав поліціянт, повернувся, щоб піти, і схопився за бік. Ой, спина, роки, не те здоров'я. <coughs> І я вас розумію, кивнула мама. Коли поліціянт пішов, мене почали ятрити сумніви. Десь я чув цей голос, але обличчя незнайоме, непримітне виголене лице, а очі закриті окулярами. І оті слова наостанок про спину. Я би подумав, що це нічний злодій, але де би він взяв поліційну форму? Мама повернулася в будинок, аби не стояти довго на холоді, а ми з татом поправили стелаж і розставили речі. А Ярина позбирала котямб і віднесла їх на церемонію нагородження, яку вона влаштувала у дитячій кімнаті. «А ти теж приходь», – покликала вона мене. «Допоможеш мені вибрати найвідважнішого котямбу».
Ми з Яриною сіли в дитячій кімнаті і заходилися вибирати. Справа була не з легких, адже ми мали аж одинадцять претендентів. Щоправда, Сосичамба відпав одразу, адже він єдиний з команди ночував не в сараї. Просто надто великий, аби влізти на полицю. Також ми відбракували єдинорозямбу, єнотямбу, донотямбу, пончамбу і кактусямбу молодшого, бо вони надто малі. Котямба, кактусямба старший і китямба не пройшли критерій антиняшності. А найбільш запекла боротьба точилася між лосямбою і кажанямбою. «Праведні роги чи нічне правосуддя?» – запитав я в уявних глядачів. «Нам подобаються обидва», – пищала Яринка. «Проте обрати треба одного. Кому ж пасуватиме винагорода?» – не вгавав я. «Лосямбі пасуватиме», – вирішила сестра. «Цей дорогоцінний скіпетр такий же сріблястий, як його роги». І вона витягла з кишені нагороду, яка й справді гармонійно вписувалася у вигляд переможця. Але щось у цій речі було не те. Вона не була іграшкою. Це більше нагадувало ключ химерної форми, зроблений багато років тому. «Ярино, а звідки він у тебе?» – запитав я. «Та, я вчора в сараї знайшла», – безтурботно відповіла вона. «Скажи, він неймовірний». «Тату!» – скочив я на ноги і помчав у вітальню. «Здається, у нас є чим відкрити люк». «Та ні», – заперечив він, не відриваючи погляду від свого ноутбука. «Той люк просто підважити ломом треба. Там немає ніякого замка. Нащо?» Я зрозумів, що тато зараз на роботі, як і мама. Він працює дистанційно, тому не став його відволікати від ноутбука, а повернувся у дитячу кімнату. «Ярино, ходімо, я тобі покажу справжній скарб», – пообіцяв я, тягнучи сестру у двір. «Не забудьте вдягнутися», – нагадала мама зі спальні. Ми накинули куртки і вдвох забігли до сараю. Я відігнув край лінолеуму в кутку, де був люк, подивився на нього і справді не побачив ніяких отворів. Просто квадратний лист металу, який мертво тримається свого місця. «Що ти хотів мені показати?» – спитала Ярина. «Я думав, що твоя штукенція – це ключ до люка. Але, схоже, тато має рацію. Я не бачу, куди його можна було б вставити». «А може, туди?» – показала вона на невеликий отвір у самому кутку, трохи далі від люка. Я вставив ключ і повернув. Щось клацнуло, і люк злегка припіднявся. Тоді я витягнув ручку, потягнув за неї і нарешті відкрив вхід у підвал.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.